Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним, спитай, синє море, воно знає, де мій милий, бо його носило, воно скаже, синє море, де його поділо? Коли мило втопило, розбий, синє море, піду шукать миленького, втоплю своє горе, втоплю свою недоленьку Русалкою стану, пошукаю в чорних хвилях. На дно моря кану, найду його, пригорнуся на серці зомлію, тоді хвилин неси з милим, туди, куди вітер віє. Коли ж милий на тім боці, уйнесеньки знаєш, де він ходить, що він робить, ти з ним розмовляєш. Коли плаче, то і я плачу, коли ні, співаю, коли ж згинув чорнобривий, то і я погибаю. Тоді неси мою душу туди, де мій милий. Червоною калиною постав на могилю. Буде легше в чужім полі сироті лежати, буде над ним його мила квіткою стояти, і квіткою калиною сісти над ним буду, щоб не пекло чуже сонце, не топтали люди. Я вечері посумую, а вранці поплачу зійде сонце, утру сльози, ніхто й не побачить. Вітре буйний, вітре буйний, ти з морем говориш, збуди його, заграйте з ним. Спитай синіме.